Невідомі дрони атакували декілька населених пунктів Липецької області РФ.
Низко.
Вночі у області оголосили режим повітряної небезпеки. Пізніше повідомили про загрозу атаки дронів на території як самого Липецька, так і області. Місцеві чули характерний звук дронів, після чого близько 10 вибухів.
Как бы главное телефон не уронить от страха, <laughs> если бабахнет снова. Миш, пошли, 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 пожалуйста.
Традиційно влада РФ заявила про відбиття атаки. Водночас російські надзвичайники підтверджують пожежу на військовому аеродромі у Липецькій області.
Ой, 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 ой.
Аеропорт.
Повідомляється, що на території аеродрому здетонували боєприпаси. Відомо про 9 постраждалих. А у області запроваджують режим надзвичайної ситуації та оголосили про евакуацію 4 населених пунктів. Пізніше липецький губернатор уточнив, що до зони евакуації потрапляє 416 домоволодінь. Супутникові знімки свідчать, що на аеродромі досі вирують пожежі. Загалом Міноборони РФ заявило про нібито збиття 75 українських безпілотників протягом ночі над низкою областей та окупованим Кримом. Друзі, я нагадаю, РБК-Україна проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити знайдете у описі під відео.